Слава Україні! Ну, товариство, не буду е, займати багато вашого часу, розумію, що увага вже трохи притуплена. І насамперед хочу е, подякувати киянам, які е, завдяки голосуванню в жовтні минулого року завели до Київської міської ради найбільшу в історії столиці фракцію націоналістів. Це велика честь і відповідальність для нас представляти інтереси киян в столичній міській раді. Всім присутнім в залі також хочу подякувати, бо я бачу тут майже всі знайомі обличчя, хочу подякувати вам і за ту роботу, за ту підтримку, які, яку ви здійснювали для нас як під час передвиборчої кампанії, так і зараз, допомагаючи кожному із своїх депутатів, кожному із відповідальних за райони працювати в Києві. Це дуже значна допомога, і без неї, повірте, ми б не були настільки ефективними. В Київраді фракція «Свободи» є найменшою, але, мабуть, однією з найвпливовіших і вже точно найзгуртованіших. Саме завдяки цьому нам вдається як добиватися позитивного голосування за наші рішення, так само і займаючи жорстку та консолідовану позицію, запобігати сумнівним або відверто злочинним проєктам рішень, які спрямовані на грабунок киян. Також хочу подякувати, дуже сильно подякувати моїм побратимам, які по кожному рішенню, у нас всередині фракції до моменту прийняття рішень іноді відбуваються дуже гарячі, дуже емоційні обговорення того чи іншого питання. Але після того, як рішення було прийняте, його дотримується сто відсотків фракції. Саме така згуртованість є насправді ознакою націоналістичної фракції, націоналістичної партії. Без неї ми, ми майже нічого не зробили. Невирішених питань в Києві купа. Я не хочу їх докладно перелічувати. Це і природні монополії, які знаходяться в приватних руках, це і зношена інфраструктура, це майже доведений до руїни житловий фонд столиці. Це страшний дефіцит бюджету, там, наприклад, на дві тисячі шістнадцятий рік дефіцит, брак коштів по програмі соціально-економічного розвитку сягає дев'яносто відсотків. Тобто ми маємо тільки одну з десяти потрібних нам гривень на вирішення поточних питань. Проблем дуже багато.
Мета нашої боротьби, мета нашої роботи в Київраді – довести киянам, довести нашим побратимам по партії, що в дві тисячі п'ятнадцятому році ми зробили правильний вибір. І що націоналісти при владі можуть не тільки вигукувати антимосковські гасла, ми можемо реально змінювати життя киян на краще, ми можемо бути професіоналами на своїх місцях, на своїх посадах. І я впевнений, що проукраїнська націоналістична більшість в Київській міській раді – це не мрія і це не фантастика, це питання найближчих наступних виборів місцевих. Тож, товариство, дякую за увагу. Слава Україні!